Підтримка Європи, євроінтеграційне партнерство України та Сербії, відновлювальна енергетика та розширення присутності ЦНАП у регіонах. Про це все далі у парламентському тижні.
Наскільки сильною буде подальша підтримка від Європи? Парламентський комітет Асоціації Україна-ЄС ухвалив спільну заяву за підсумками засідання в Брюсселі, що передбачає євроінтеграційне партнерство України та Сербії, підсумки двосторонньої зустрічі Руслана Стефанчука та Ани Брнабич. Чи можливо розвивати відновлювальну енергетику без шкоди довкіллю? Народні депутати проінспектували будівництво вітрових парків у Карпатах. Коли ЦНАПи запрацюють в усіх громадах, народні депутати ініціюють збільшення переліку адмінпослуг у регіонах. Україна та ЄС підтвердили єдність у протидії російській агресії та спільне бачення майбутнього членства України в Євросоюзі. Про це йдеться у заяві парламентського комітету Асоціації Україна-ЄС за підсумками засідання, що цього тижня відбулося у Брюсселі. ЄС засудив російські злочини, зокрема катування полонених, викрадення дітей, атаки на об'єкти енергетики і підтвердив право України на самооборону. Завдяки роботі нашої делегації документ доповнено важливими пунктами щодо медіа, свободи та ролі парламенту в євроінтеграції. Учасники засідання наголосили, Україна – рівноправний партнер, який зміцнює Європу.
Фокус було зроблено на е, завершенні процедур для отримання Україною так званої репараційної позики за рахунок заморожених російських активів, а також збереження всіх інших форм фінансової, економічної та іншої підтримки.
Цього разу ми також долучили до виступів, це були вже емоційні виступи ветерана україно-російської війни Андрія Мочарова і журналіста Дмитра Ходюка, які також звернулись до європарламентарів із закликом посилити тиск на Російську Федерацію, дати Україні більше зброї, а також приділити увагу звільненню військовополонених і цивільних заручників.
Ми бачимо, як Росія на невидимому фронті все робить для того, щоб послабити позицію України, а нам потрібно мати несхибну, міцну і стійку позицію наших європейських партнерів і говорити про те, що насправді відбувається в Україні і як нам важлива їхня підтримка.
Визнати дії Росії геноцидом українського народу та допомогти в поверненні і реабілітації викрадених дітей закликав європарламентарів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Під час виступу на засіданні підкомітету Європейського парламенту з прав людини Лубінець закцентувався на примусовій депортації Росією українських неповнолітніх з тимчасово окупованих територій.
Bring it back you are. As now, uh, one thousand seven hundred have been returned from the temporarily occupied territories and from fight for our common future for territory.
Омбудсман розповів про системні та цинічні злочини Р Ф, що тривають уже одинадцять років, і наголосив, що мета країни-агресорки – примусове знищення української самоідентичності викрадених дітей.
Uh, every child who returns is welcome. Це є воєнний злочин, геноцид.
Одна з п'яти ознак геноциду – це є примусове переміщення дітей з однієї етногрупи в іншу. В майбутньому кожна українська дитина стане російським солдатом і буде воювати або проти України, або проти будь-якої іншої демократичної країни.
Since uh, two thousand fourteen, uh, especially after full-fledged invasion, uh, we have at least uh, uh, official number, twenty thousand children that has been forcibly transferred or deported to Russia or Belarus.
З дві тисячі чотирнадцятого року і особливо після повномасштабного вторгнення офіційна цифра – це двадцять тисяч дітей, які були депортовані. Лише невелику їх частину ми повернули додому. За такої швидкості нам потрібно буде п'ятдесят років, щоб їх усіх повернути.
Uh, so far, only one thousand eight hundred children we managed to bring home.
Тут не йдеться про якусь дипломатичну дію. Ми розшукуємо цих дітей, ризикуючи життям, через лінію фронту і через кордони.
And at this pace, it uh, would take fifty years to return them all.
Україна та Сербія – партнери на шляху до Є С, які можуть підтримувати один одного у провадженні реформ. Ця теза стала ключовою під час зустрічі голови Верховної Ради Руслана Стефанчука та голови Народної скупщини Республіки Сербія Аною Брнабич. Зупинилися також на міжпарламентській взаємодії. Руслан Стефанчук підкреслив важливість чіткої позиції Сербії у підтримці України, протидії російській агресії, а також розвитку співпраці у сферах енергетики, продовольчої безпеки та гуманітарної допомоги.
Ми проговорили дуже багато питань нашої спільної співпраці, нашого спільного шляху до Європейського Союзу. Ми проговорили проблеми, які є на шляху в кожного з нас, і домовилися про те, що ми будемо робити все для того, щоб наші країни стали членами Європейського Союзу.
There are many things uh, which we are already working on together, and many, many more things which we can still be working on more intensely to strengthen partnerships and cooperation and friendship between Serbia and Ukraine.
Є багато речей, над якими ми вже працюємо разом, і багато інших речей, над якими ми можемо працювати інтенсивніше, щоб зміцнити партнерство, співпрацю та дружбу між Сербією та Україною. І я маю на увазі одну зі стратегічних цілей обох наших країн, а саме європейську інтеграцію.
And I am especially referring to one of the strategic goals of both of our countries, and that is European integration.
Сербія повністю підтримує Україну на її шляху до Є С, і ви можете розраховувати на те, що Сербія надасть вам усі наші технічні знання та допомогу на цьому шляху.
Serbia fully supports Ukraine uh, on its uh, E U path, and you can count on Serbia.
Українці подали майже сімдесят тисяч заяв до Міжнародного реєстру збитків. Щодня до нього додатково надходить по двісті нових звернень. Очікується, що загалом їх буде від шести до восьми мільйонів. Більшість стосується пошкодженого та зруйнованого житла. Подати заяву можуть не тільки власники, а ще й орендарі осель. Окрім цього, для звернень відкриті й інші категорії – смерть та зникнення близького члена сім'ї, тяжкі тілесні ушкодження, сексуальне насильство та катування, позбавлення волі, примусова праця чи служба, депортація дітей та дорослих. Втрата доступу чи контролю над нерухомістю на тимчасово окупованих територіях. Обсяг відшкодувань для кожного конкретного випадку здійснюватиме компенсаційна комісія, розповіли народні депутати. Наразі у реєстрі для подачі заяв відкрито тринадцять категорій із запланованих сорока трьох. Подати заяву можна лише через портал «Дія».
Процес виплати репарацій не є швидким і потребує часу.
Наразі ми перебуваємо на першому етапі збору та фіксації доказів російської агресії. На другому етапі має запрацювати компенсаційна комісія, створення якої може відбутися у двадцять сьомому році. Після цього на фінальному етапі буде створено компенсаційний фонд, який виплачуватиме кошти постраждалим українцям.
Як продовжити розвиток відновлювальної енергетики без шкоди довкіллю? Йдеться, зокрема, про будівництво вітрових парків на Закарпатті, а саме на території високогірної полонини Руна та Нижніх Воріт. Питання зібрало у горах виїзне засідання двох парламентських комітетів з питань євроінтеграції та екологічної політики і природокористування. Народні депутати спільно з урядовцями, бізнесменами, екологами та представниками місцевих громад відвідали низку енергооб'єктів. На одних тільки залиті фундаменти під зведення вітряків, на інших вони вже працюють, щоправда, усе без оцінки впливу на довкілля. Екологи б'ють на сполох через можливе руйнування екосистем у гірських районах. Парламентарі шукають можливостей поєднати екобезпеку та енергетичну ефективність країни. Адже будівництво на території унікальних природних ландшафтів має відбуватися з дотриманням усіх екостандартів та відкритого діалогу з громадськістю.
Певні недопрацювання або прогалини в законодавстві існують, які дійсно не дозволяють з одного боку розвивати відновлювальну енергетику, з іншого боку виконувати повноцінно європейські зобов'язання, в тому рахунку і зобов'язання в частині природоохоронних, здійснення природоохоронних заходів, заходів щодо збереження біорізноманіття, збереження природоохоронюваних територій.
Ніде, в жодній країні Європейського Союзу дискусія стосовно встановлення вітряків не проходить легко. Ця карпатська земля, вона має ну, десятки кілометрів чи сотні кілометрів, квадратних кілометрів можливостей, де можна і правильно, і буде розмістити вітрогенераційні потужності, які будуть і цікаві громадам, і будуть допомагати нам забезпечити енергетичну безпеку України, і будуть далі нам не порушувати екологічне законодавство.
Ми маємо унікальне природоохоронне законодавство, яке дає можливість нам захистити і наше конституційне право громадян України на чисте безпечне довкілля, захистити Україну і, в першу чергу, це законодавство відповідає нормам Європейського Союзу. Наше завдання, перше, дати можливість розвиватися громадам, захистити довкілля.
Реалізація державної політики у сфері надання адміністративних послуг, робота ЦНАПів в умовах дії воєнного стану, готовність органів місцевого самоврядування до розширення переліку послуг – основні теми круглого столу, що відбувся на Волині. Народні депутати, представники місцевої влади та керівники центрів надання адмінпослуг закцентувалися на розвитку ЦНАПів у регіонах. Окрему увагу приділили питанню вартості адміністративних послуг, доступності опцій для ветеранів та учасників бойових дій. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко зазначив, що законопроєкт щодо підвищення адмінзбору обговорюють ще з дві тисячі двадцятого року.
Адже вартість багатьох послуг у кілька разів нижча за їхню собівартість.
Дуже багато адмінпослуг, вони коштують набагато, в рази менше, ніж їх собівартість. І тоді виникає питання, хто буде за який рахунок утримувати нашу прекрасну мережу ЦНАПів.
Учасники круглого столу обговорили цифровізацію у ЦНАПах, готовність органів місцевого самоврядування до розширення переліку адмінпослуг.
У нас лише сто двадцять сім громад не мають ЦНАПи. Це менше десяти відсотків. На тій же Волині, де ми сьогодні, лише одна громада ЦНАПу не має, нам сьогодні пообіцяли, що він буде. І так само сьогодні пролунало, що дев'яносто шість відсотків громадян оцінюють позитивно якість послуг в ЦНАПах. Я думаю, це ключова оцінка.
Ми бачимо рівень і діджиталізації, той, який в ЦНАПах є, забезпечує належний рівень і доступ громадян. Зрозуміло, що ми також додаємо послуги і військовим або сім'ям військових. Це сьогодні дуже актуально.
Ми маємо вже більше ніж п'ять тисяч точок доступу до надання адміністративних послуг. Це говорить про доволі таку розгалужену мережу центрів надання адміністративних послуг, віддалених робочих місць і саме про доступність в наданні таких послуг і доступність із спілкуванням з органами влади.